Анонсувала раніше, будемо говорити про потреби українських військових, адже щодня ми закликаємо вас донатити на Збройні Сили України, адже потреби не те, що зменшуються, вони з кожним днем збільшуються, і ми маємо нарощувати оберти. І говорити про допомогу військовим будемо із людиною, яка в режимі 24/7 цим займається. Це голова благодійного фонду «Подих надії нації», волонтерка Тетяна Юзепчук. Пані Тетяно, вітаємо вас в нашій студії. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Ви зовсім нещодавно, кілька днів тому фактично повернулися із лінії фронту. Розповідайте, де були?
Ну, ми були в Краматорську, Слов'янську, в Дружківці, в Бахмуті, ну і таке інше. Були в наших захисників, були у медичних закладах, які працюють на передовій, відвозили генератори, відвозили планшети, дальноміри, ліки, взуття якісне, хороше хлопцям, хайкси, берці, також відвозили продукти харчування.
Угу.
Ну і працювали з військовими безпосередньо на перемогу, тобто питали в них, що ще потрібно, і буквально на днях плануємо знову їхати, тому що ситуація дуже важка і складна, хлопцям і дівчатам дуже потрібна допомога. От, намагаємося по можливості з тими, з якими маємо контакт, також підтримувати місцевих, але, звичайно, акцент ставимо на військових і на медичні заклади.
Куди плануєте їхати за кілька днів?
Все те ж саме, тому що в мене є і багато запитів, які ми закриваємо, хлопці виїжджають звідси безпосередньо або заїжджають до нас, забирають необхідне, тому що ми працюємо не тільки з хмельницькими підрозділами, а працюємо з підрозділами з різних регіонів, тому що так як в мене великий досвід, наша організація допомагає різним підрозділам.
Угу.
Я ніколи не концентруюся тільки на тому, що тільки там підрозділи міста Хмельницького, тому що запитів є багато, і всі хлопці і дівчата захищають всіх нас, і тому ділити я ніколи не намагаюся, вважаю це неправильним.
Ті, хто потребує підтримки, має її отримувати, так, в цей момент, тому...
По можливості, звичайно, ми готові надавати допомогу. Просто зараз дуже важко залучати ресурси, тому що речі, які ми намагаємося хлопцям передавати, це квадрокоптери, це генератори, це якісне взуття, це якісна форма, це прилади нічного бачення, тепловізори, це дороговартісні ліки, ну і багато чого іншого, тому що це автомобілі, їхній ремонт.
Угу.
Тому запитів дуже багато. Ну, звичайно, ще це смаколики, це якісь продукти харчування, це балони газові, це обігрівачі, ну, Маса абсолютно запитів, які, на жаль, не закриває держава, і ми продовжуємо робити те, що і робили всі ці роки. І запитів дуже і дуже багато, телефони не замовкають, по сну по 2 години на добу, по 3. Буває, взагалі не спиш, тому що потрібно робити все дуже швидко, поки є логістика, тому що ситуація буде ускладнюватися ще, і ми повинні розуміти, що хлопців потрібно готувати, хлопців потрібно міняти і, скажімо, розуміти, що ворог не спить і він дуже серйозно налаштований. Нам потрібно озброєння, нам потрібна важка техніка, тому що є проблеми. І нам потрібно розуміти, що допомога потрібна ще на позавчора, тому що гине дуже багато людей, і люди потребують підтримки, люди потребують, поранені потребують реабілітації, військові діючі потребують так само нормальної підтримки і ротацій. І так само, ну, а загиблі потребують пам'яті. А всі свідомі громадяни повинні зараз працювати на перемогу і розуміти, що перемога залежить від кожного з нас. Хтось донатить, хтось допомагає, скажімо, плете сітки, хтось пече, хтось просто хай не говорить зайвого, а щось робить.
Так.
Кожен зараз повинен допомагати. Я розумію, що хтось розповідає про те, що втомилися, ще нам гріх жалітися багатьом тим людям, які, ну, для яких ще війна ніколи не починалася. Я безмежно вдячна всім благодійникам, всім донаторам, всім іноземним благодійникам з різних країн світу, які допомагають через нашу організацію, через будь-які інші організації. Ну, я можу відповідати на даний момент за наш благодійний фонд. От, я дякую всім небайдужим людям, які допомагають вивантажувати, завантажувати, ремонтувати автомобілі. Ну, все те, що робиться, це є дуже важливо і необхідно.
Тут ми завжди наголошуємо, що бажання допомогти дійсно, як ви кажете, якщо немає фінансової можливості, можна вільними руками, підтримкою і так далі. Але ви говорили про те, що складніше закривати збори стало.
Однозначно,
Це втома, це економічна складна ситуація, на ваш погляд, чи це звикання до війни?
ну, неможливо звикнути до війни. От я з іншими своїми колегами займаюся благодійністю 9 років. Майже 9 років. І я вважаю, що звикнути до війни неможливо. До таких жахливих і болючих втрат звикнути просто неможливо. Ти розумієш про те, що потрібно мислити холодним розумом. Кожна допомога – це 10 гривень, це 5 гривень, це 1 гривня. Мільйон людей по одній гривні – це мільйон гривень.
За мільйон гривень можна багато чого придбати для наших військових. От, наприклад, квадрокоптери, які ми зараз купуємо, один коштує 148 тисяч гривень. Мені зараз потрібно викупити мінімум 3, а то і 5. Це очі для наших військових, це розвідка, це допомога, це розхідник, на жаль. Так, вони дорогі, але вони вкрай потрібні. Це дороговартісні ліки, це системи, це знову ж таки автомобілі, пікапи, які зараз вже немає дешевих автомобілів. Вони повинні бути в межах 7-8 тисяч доларів, щоб автомобіль хоч трохи попрацював. Інакше просто автомобілі не витримують того навантаження, яке їм дається на фронті. Якісне взуття одна пара коштує в межах 8, 10, 12 тисяч гривень. Так само якісні штани військові, які, скажімо, будуть носитися і будуть виконувати свою функцію.
А от потреба в одязі, вона є зараз на фронті?
Звичайно, є. Звичайно, є, вона залишалася завжди в якісному одязі, завжди є потреба. Штани з наколінниками, там якісна форма, якісне взуття, воно завжди потрібне, тому що воно зношується, воно рветься, воно, скажімо, недостатньо теплого одягу зараз на фронті, недостатньо багато якісного взуття недостатньо. Хлопці, які ходять по 30 кілометрів, по 50, виконуючи задачу, їм не підходить дешеве взуття або те взуття, яке не виконує свою функцію.
Тобто фактично це розхідник так само, так, одяг.
Ну, так як будь-що ми носимо, воно рветься, якщо ти в ньому працюєш, воно зношується. І так, звичайно, багато хто буде опиратися на кошти, які отримують військові. Я ніколи цього не рахую, не рахувала. Всі магазини, які є поблизу, вони всі підлаштовані під військовий час і під військових, там ціни в 2-3 рази дорожчі. І елементарні речі ціняться там набагато більше, і немає можливості, буває, ні виїхати, ні купити, ні, немає зв'язку. От, тому потреб дуже і дуже багато.
А от щодо наявності техніки, тих самих мавіків, чи складно їх дістати зараз, навіть за такі кошти?
Зараз ще відносно можливо, але також потрібно постаратися. От зараз я знайшла два мавіки, потрібні кошти, щоб їх викупити. Це 296 тисяч гривень за два штуки. От. Логістика ще поки що існує, але з кожним разом вона складніша. І знову ж, ну дивіться, вони всі в більшості за кордону, просто є ті, які тут в наявності, вони, буває, коштують на кілька тисяч дорожче, але в зв'язку з тим, що потрібно терміново, то ти мусиш вибирати.
Це дрони з-за кордону чи з України? Угу.
Або ти чекаєш 2 тижні, а буває вже не потрібно. Ну, в сенсі того, що ситуація загострюється і немає можливості ні завести, ні доставити в те місця, де знаходяться хлопці, або вже, на жаль, немає тих людей.
Угу. Немає кому.
Тому я максимально, скажімо, завжди зараз кажу, допомога потрібна зараз, допомога потрібна вчора, бо дуже важко там. Насправді дуже важко, постійно, скажімо, потреби збільшуються, навіть якщо ти їх закриваєш, потреба знову з'являється, тому що ворог, він теж дуже серйозно треба розуміти, що там є різні люди, різні військові, які дуже багато аналізують, думають, моніторять і бачать, що відбувається, і тому не можна недооцінювати ворога. І ще раз наголошую, потрібно готувати людей, потрібно готувати військових, а не просто, вибачте, нищити їх як або використовувати таким чином, що люди не можуть вчасно розуміти, як діяти або як виконувати те чи інше завдання. Я не хочу дуже гостро висловлюватися, але розумієте, коли ти бачиш на власні очі, що відбувається, дуже боляче і дуже страшно тому, що буде далі і яким чином має бути все інше. У нас є прекрасні професіонали, яким не дають можливості працювати, яким знаходять тисячу причин, щоб тих людей не було в Збройних силах або інших військах. Ну, на особистих прикладах я знаю <clears throat> багато таких моментів, тому мені дуже прикро, що багато що не змінюється. Шана і повага Валерію Залужному і генералу Залужному і багатьом іншим, такому як Сергій Кривонос, генералу також, які дуже багато зробили вже для цієї країни і продовжують робити в мірі своїх сил. І режисер, як кажуть, цієї війни Валерій Залужний, хай він може тільки більше коментувати з цього приводу. Я хочу тільки одне сказати, що <clears throat> люди мають підтримувати своїх військових, важлива економіка, звичайно, і про це також потрібно думати. Війна не закінчиться завтра, не закінчиться через тиждень, при всіх наших бажаннях і вірі, і більше всього вона не закінчиться в цьому році. Тому реабілітація військових, підтримка Збройних сил і всіх видів військ, наскільки це можливо, і пам'ять, і шана загиблим, і розуміння того, що не можна нівелювати те, що відбувається, нівелювати ті тривоги і думати про свою безпеку, ні в якому разі не панікувати, а холодним розумом мислити і по мірі можливості допомогти 10 гривень може кожен.
Тут однозначно.
Тоді найближче буде наша перемога, якщо ми спільними зусиллями будемо допомагати, тому що не кожен може поїхати туди, куди потрібно, не кожен, не кожному це потрібно, не кожен це готовий зробити. Але хлопці також повинні не боятися повісток, вони будуть приходити, тому що війна триває, йдуть воювати молоді дівчата. Ну, чому ні? Я вважаю, що кожен, поважаючий себе чоловік, має розуміти, що він повинен стати на захист країни. Вже не кажучи про багатьох жінок, які воюють, захищаючи країну. І на сьогодні така ситуація, що ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що буде через тиждень. Але ми маємо точно розуміти, що те, що було, вже ніколи так не буде. І деякі речі, коли кажуть не на часі, достатньо про це говорити, вибачте, але ми або будемо деякі речі називати своїми іменами і максимально робити для того, щоб зберегти людей. Це те, що стосується певних зараз передових гарячих населених пунктів, які, скажімо, є передовими позиціями. Нам потрібно берегти людей. Втрата одного воїна з спецпідрозділу – це дуже велика втрата для нас. Втрата багатьох інших підрозділів, стрілецьких батальйонів, територіальної оборони. Все інше – це є дуже важкі втрати для нас, тому що ми не можемо собі дозволити постійно стільки втрачати. Я не буду оперувати цифрами, бо не маю на це права, але я скажу, що ми маємо розуміти, що ті зусилля, які ми прикладаємо, так вони великі, але їх недостатньо. Ми повинні акумулювати, і я вже насправді деколи не знаю, що писати, як закликати про ту допомогу. Я не люблю записувати стріми, я багато чого не маю права виставляти, тому що це безпека людей. І мені важливіше життя людей, ніж би фотографії в інтернеті повиставляти. Я намагаюся максимально вже виставляти там якісь свої особисті фотографії, закликаючи про ту чи іншу допомогу. Я скажу, ми були 4 доби відряджені, і це ніхто не говорить про там якийсь дуже великий сон чи ще щось. Я ставлю до себе великі вимоги і, відповідно, великі задачі.
Скажу, що ціна, наприклад, на сало в Хмельницькому одна, а в Луцьку зовсім інша, і вона менша. Ну, тобто елементарно, і воно потрібне для хлопців. Наприклад, це, скажімо, як український снікерс, як вони це називають. Ну, тобто там вроді банально, але хлопцям щось потрібно їсти. Не потрібно підвищувати ті моменти, ті ціни, які можуть не підвищуватись. Якщо ціни на продукти, на овочі в Ізюмі і поряд картопля 20 гривень, а буряк 35, ну, тобто це дуже все серйозно. От, також потрібно давати і розуміти великий акцент на те, що дуже потрібна буде і є зараз психологічна підтримка військових, їхніх родин, родин загиблих і родин безвісті зниклих військових. Люди, якщо ви намагаєтеся спілкуватися з цією категорією людей, з цими категоріями людей, то, будь ласка, думайте про те, що ці категорії є дуже і дуже вразливими. І ми не маємо ніякого морального права ображати наших військових, ображати їхні родини, ображати ті категорії, які були раніше названі, тому що ці люди ризикують своїм життям. Сьогодні він...
Які настрої, пані Тетяно? Тому що от ви з відрядження так повернулися.
Хлопців прекрасні настрої, хлопці борються. Ну як прекрасні, звичайно, що коли хлопці втрачають мавіки, вони там телефонують або зустрічаються, кажуть, та у нас проблема. Я кажу, яка? Або в нас траур. Я кажу, що сталося? Ти нам мавік подарувала, ми його втратили. Я кажу, саме всі живі, так, ну, значить, мавік знайдемо ресурси і купимо ще. А саме головне, щоб ви були всі живі. Хлопці, звичайно, і дівчата тримаються мужньо. Є різні моменти, є і момент якийсь десь і розчарування, і болю, і втрати, і того бояться всі, жити хочуть всі. Насправді, як всі нормальні люди, скажімо так, це образно кажучи. Те, що там відбувається, це дуже жорстоко, дуже страшно і, ну, просто насправді жахливо, тому що війна, вона не може бути гарною. Війна – це болюча ситуація. І я вважаю, що люди, які мають дітей, повинні з передових позицій евакуюватися. Тому що те, що там відбувається, жити в підвалах і залишати там дітей, ну, якби, я не знаю. Я вважаю, що максимально потрібно евакуювати дітей, це однозначно. Про кількість там, скільки там тих людей є чи немає, я не готова зараз давати відповідь, але я знаю точно, що вони там є. І Я просто хочу сказати, зверніть увагу на те, хто за це відповідає, щоб в лікарнях було доступно певна кількість ліків, яка є саме необхідна. Це стосується самого необхідного, це системи, це фізрозчин, це антибіотик, це та сама ситуація по генераторах, зв'язку і всьому подібному. Якщо, наприклад, павербанки ми купляємо десятками, сотнями, і вони вкрай потрібні, генератори, екофло, старлінки, частково вони є, зараз вони ще потрібні, автомобілі, прилади нічного бачення, прилади нічного бачення на автомобілі, тепловізори, шоломи фастівські, форма берці, смаколики. Ну, це все дуже і дуже потрібно. Тому ми не маємо права залишити наших військових. Ми потрібні цій країні, а ця країна потрібна нам. І тільки нам її потрібно захищати. Потрібно дякувати всім тим, хто підтримує, надає нам озброєння, надає нам все необхідне, але потрібно також розуміти, що ця пісня надовго.
Однозначно, і тут важлива підтримка. Зараз давайте ми окреслимо, де глядачі можуть побачити реквізити, аби доєднуватися до ваших зборів. І так само покажемо вашу сторінку у Фейсбуці, де ви постійно звітуєте про це. Тому так, розповідайте.
Ну, це на ремонт машини, яка обстріляна в Бахмуті. Ремонт цієї машини вже оплатили там близько 80 тисяч гривень. Зараз продовжуємо доремонтовувати. Це одна з таких потреб, яка залишається поки що відкритою. Також на моїй сторінці чітко є написано далі про те, що потрібні квадрокоптери, потрібні прилади нічного бачення, потрібні генератори і багато іншого. Є реквізити фонду, є реквізити карти, будь ласка, можете допомагати. По можливості навіть 10 гривень по ланцюжку завжди важливий. Дуже актуально це засоби гігієни, побутова хімія, вологі серветки, вода питна. Ну, це все можна передати. Наш волонтерський штаб знаходиться на Кам'янецькій 2, будинку побуту на Юності. Там кожного дня є, ну, він працює кожного дня, можна сказати, цілодобово. Тому що дуже багато є питань. Також ми працювали і зараз менше, тому що немає стільки ресурсу і психологічно складно. Ми працювали з переміщеними особами, ми працювали велику кількість з переміщеними особами, ми годували, ми допомагали одягом, харчами. Зараз великий акцент на військових, тому що багато є місць, де займаються цією категорією людей. Тому, перш за все, це військові. У мене був завжди цей пріоритетний напрямок, це сім'ї загиблих. Зараз у нас на днях буде гарний проект, це є У нас донори з Сан-Франциско, які саме на діток загиблих поки з міста Хмельницького перерахували певну суму коштів, і кожна дитина отримає фінансову, ну, можливо, не таку велику, але отримає фінансову допомогу на свої якісь, можливо, потреби, бажання. Це буде такий маленький <laughs> наш спільний проект з цими людьми, які допомагають. Тому в ближчий час буде проведений даний захід.
Ми розуміємо, що насправді допомогти всім дуже складно, але обирайте свій фронт допомоги, кому ви можете підтримувати, і пам'ятайте, що обов'язок кожного українця – це щоденний донат, і, як пані Тетяна говорила, неважливо, гривня це чи 10, але в єдності ми отримаємо бажаний результат, і для нас це одна мрія – це перемога. Дякую, пані Тетяно, що ви завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Нагадаю, голова благодійного фонду «Подих надії нації» та волонтер.